Слава Ісусу Христу! Радий всіх вітати. І хочу вам сказати, що сьогодні, сьогоднішній день, на сьогоднішній день, я знаю точно, що чекали всі ангели. Чекав Отець, Син і Дух Святий. Чекало, чекало все Царство Боже і не тільки. Та? Бо сьогодні народився син царя. Так? І тим сином, як би це не дивно звучало, є я. Так? Сьогодні Господь дав мені можливість прийти на землю і народив мене тут. І я знаю точно, що Він завжди святкував цей день. І сьогодні так само найбільше, бо, можливо, за все життя я перший раз повністю до, до, якби долучився до того свята. Бо, знаєте, як багато я не любив свій день народження, мені не подобалось святкувати, навіть якщо все святкував, воно якісь свої зранення певні. І аж недавно я зрозумів таку річ, що найпершим ділом моє день народження, це день народження, свято найперше не моє. Так? Бо якщо звернутися назад, то найпершим свято, коли я прийшов на цю землю, це святкував Господь мій день народження. Бо коли я народився, я навіть не розумів, що відбувається. Е, я навіть не розумів, що можна щось розуміти. <laughs> І нічого, ніякої пам'яті в тому не мав. Так? І другий – це мої батьки, мама і тато. Найпершим день народження, моє день народження – це свято і для них. А я виступав в ролі подарка для них. Тобто Отець Небесний подарував їм мене, тому я є подарком на цю землю для своїх батьків. І найперше, так можна очікувати, що я би мав багато <laughs> привітань. Окей, сьогодні мати, так, але найперше, кого я мав би привітати, це моїх батьків. Отця Небесного, Царство Боже і моїх батьків, мама і тато. Бо я є подаруночком від Господа для них. Тому, мамо, тато, <laughs> я вас вітаю. Я вас вітаю з тим святом, що я народився, що ви дочекалися на мене, що я вже, дивіться, який виріс. <laughs> Так. Е, і я вітаю тебе, Отець мій Небесний, з цим днем, бо я знаю, що ти точно святкуєш, і небеса святкують, і я знаю, я ж від вчора це відчував, як ви Святкують і радіють ангели, тому що <laughs> синок прийшов на землю. Прийшов на землю славити Отця. І так само кожен з вас. Коли у вас день народження, ви не мусите святкувати. І не мусите особисто, та, що це мій день народження. І не мусите в такому стані бути, що я не хочу святкувати, що мені не подобається свій день народження. Не мусите. Посвяткуйте з тими, хто реально святкує ваш день народження. І посвяткуйте з тими, хто реально очікував і планував вас до цього дня. Просто знайте для себе, що цей день і ви особисто були заплановані ще до того, як була земля створена. Ще до того. Ще до Адама, як прийшов, що вже Адам був в раю. Ще до того ви вже були заплановані, ви вже були продумані, і Господь просто дав вам вибір, куди прийти, в яку конкретну сім'ю. І будучи там ще духом, ви знали, в яку сім'ю ви йдете. Ви самі її вибирали. Тому е, я знаю, що я вибрав найкращу сім'ю для себе, коли я був, коли я приходив в цю сім'ю. І я благословляю вас на то, щоб ви переглянули ті, хто не люблять свій день народження, або не люблять святкувати, або якісь певні зранення, переглянути своє ставлення і приєднатися до тих, хто реально <laughs> вміють відсвяткувати, хто реально люблять вас і хто реально якби заслуговують на те, щоб святкувати. Слухайте, ніхто, Господь навіть не буде вас питати, чи йому святкувати, чи ні. Він вас любить без, без всяких нюансів. Просто так. В нього є радість просто так, що ви є. Що ви прийшли на цю землю, що ви боретеся зі всіма перешкодами, що ви хочете дойти до тої цілі, яку Господь вам поклав ще в небі. Що ви падаєте, встаєте, падаєте, встаєте, але ви вже вмієте присідати. <laughs> Правда? І вам вже не важко присісти, а потім встати. Ви йдете. Я благословляю вас в цей день. І я приймаю Божі благословення в цей день. І реально, це, я не знаю, але це для мене велика радість. Так? Я радію разом з небесами і тішуся за те, що так все відбувається в моєму житті. І за те, що в мене є такі ангели. І я знаю, що вони мене привітають. Дякую, що ви є. Дякую, що кожен йде, шукає по-своєму Царство Божого, бо Ісус сказав, що ваша ціль найперша. Шукайте перше Царство Божого та і святкуйте свій день з Царством Божим і тих, і з тими, хто його наповнює. Амінь.